Духи міфів. Аматерасу – сяйливе сонце, око небес. Вона приносить тепло полям, світло морям і надію людям. Коли вона ховається, світ здригається в тіні. Коли вона сходить, життя починається знову. Під час очищення Ідзанагі, великого творця, Аматерасу народилася з його лівого ока. Вона з'явилася сяйливою, втіленням сонця. Її світло розігнало темряву світу. Отримавши владу над небесами, Аматерасу панувала в небі з величчю та спокоєм. Її золоте сяйво живило рисові поля, вказувало шлях морякам і дарувало гармонію землі богів. Боги подарували їй Ята-но-Кагамі, священне дзеркало. У його відображенні сяяло її власне світло, нагадування, що навіть сонце повинно знати себе, аби вести світ. Коли її брат Сусаноо розлютився бурями, Аматерасу відвернулася у скорботі. Його руйнування затьмарили її серце, і вона відійшла від світу. Аматерасу сховалася у небесній скелі печері. Коли вхід зачинився, її світло зникло з землі. Темрява охопила краї, і навіть боги занурилися у відчай. Коли Аматерасу сховалася, врожаї зів'яли, моря охололи, а люди втратили надію. Світ жив у безкінечній ночі, чекаючи повернення сонця. Тоді з'явилася Узуме, богиня радості, яка шалено танцювала перед печерою. Боги сміялися, барабани лунали, і цікавість прокинулася в Аматерасу. Боги поставили священне дзеркало біля печери. Коли Аматерасу визирнула, вона побачила своє сяюче відображення. Вражена, вона вийшла вперед, притягнена цим сяйвом. Коли вона ступила назовні, боги відсунули кам'яні двері. Світло знову залило світ, поля розквітли, моря засяяли, і радість повернулася до людей. Аматерасу сяє вічно, вічне сонце Японії. Її світло – це життя, її присутність – гармонія. Вшановувати її означає вшановувати саме сонце, що сходить. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.